Накипіло з Кирилом Лукашем.
Друга частина нашої розмови, а для тих, хто дивиться YouTube, це буде перша частина. Не забувайте підписуватися на Радіо Накипіло, ставте дзвіночки для того, щоб не пропускати нашого контенту. Його у нас справді багато, і він, як на мене, дуже цікавий. Кирило Лукаш, так звати мене, і це «Накипіло» з Кирилом Лукашем. Моєю гостю є людина, яка представляє Харківський театр ляльок імені Афанасьєва, Оля Дорофєєва. Привіт.
Привіт.
Дуже радий тебе бачити. І я ось казав в епіграфі до сьогоднішнього «Накипіло» з Кирилом Лукашем про те, що ми звикли останнім часом якось так говорили більше про прем'єри, про поїздки, про різноманітні фестивалі, про якусь таку успішну історію. І за цим переліком дійсно багатьох таких успіхів і того, що відбувається, якось так притрусили насправді проблемну історію. Тобто зараз, а вона ж нікуди не ділася. Більше того, вона ще більш стала, ну, скажімо так, ще більш, я не хочу казати там жахливою, бо жах у нас, я знаю, де відбувається, і всі ми знаємо. Але вона стала, ну, кричущою абсолютно. Я говорю зараз про фінансування театру ляльок в даному, не тільки про нього, але ти у нас в гостях, і тому про ваш театр будемо говорити здебільшого. Яка ситуація нині? Давай так в контекст веди наших слухачів-слухачок, щоб я нічого не переплутав і не матюкався, а ти жінка, ти будеш легко якось так поважно казати про це.
Ага, починаються гендерні стереотипи, да?
Та.
Так? Ну, власне, історія триває довго, тому навіть важко зрозуміти, якби звідки треба почати цю розмову, бо дійсно якось так склалося, що в Харкові існують такі певні несприятливі умови, окрім тої об'єктивної страшної ситуації, в якій, да, ми існуємо, цих там обстрілів постійних, існує якась таке відношення з боку Харківської обласної адміністрації. В харківських театрах завжди було дуже велика проблема з фінансуванням. Тобто ми отримуємо не таке фінансування, як отримують в інших містах України. І це пов'язано з тим, що у нас в рамках децентралізації у нас якби обласні установи, да, культурні, вони підпорядковуються конкретній обласній адміністрації, це вирішується на місці. Тобто, попри те, що якби начебто на нашому боці там і Міністерство культури, Національна спілка театральних діячів, там ще якісь організації такого національного масштабу, але ці рішення приймаються конкретно тут, і вони такі, що у нас І раніше було проблеми, там у нас не було частини надбавок, які отримують академічні театри, але за час повномасштабної війни відбувалося кілька разів ще більше скорочення зарплати. Зараз це дійшло до того, що ми отримаємо приблизно половину від того, що ми отримували до повномасштабної війни. І якщо, ну це страшні цифри. Тобто є люди в театрі, які отримують 3 тисячі гривень в місяць, є ті, хто отримують 5 тисяч гривень, ну, в залежності від там, да, стажу там, і так далі, є ті, хто отримує трошки більше.
Давай їх назвемо.
Ну, тобто, так.
3, 5. Я просто хочу, щоб ви почули, шановні слухачі і слухачки. Це насправді і при цьому люди творять достатньо успішну історію, намагаються виїжджати на фестивалі. Якщо ви подивитесь вистави, ви не відчуєте якоїсь, що це якісь такі гроші, за які вони працюють, під всіма цими ризиками, в яких ми всі з вами знаходимось і живемо. Да.
Ну, в тому та й справа, що ми дуже звикли до цієї історії, і якби виходить, ну, знаєш, це така якась, ну, начебто і глобальна історія, що ми взагалі кажемо, що от в мистецтві там ви особливо не заробите, начебто коли ми йдемо в це, то, ми, на жаль, у нас якби, да, у нас є якась така традиція, і ясно, що це моя там особиста відповідальність, і там, чому я там так, ну, там, в таке положення ставлю свою родину, що я продовжую працювати там, да, за такі гроші. Ясно, що там я маю додатково якісь там проекти, інші роботи і так далі. Але, ну, мова йде про те, що зараз якось так загострилася ця ситуація на тлі того, що було таке офіційне звернення від UNIMA.
Ми зараз про нього поговоримо.
Тобто через те, що це триває довго, відбувається постійно це зниження фінансування, і відбувається ще, в чому наша проблема, що існує в Харківській області існує заборона закладам культури працювати, ну, якби на своїх локаціях, тобто театри не мають права грати в своїх приміщеннях, ми маємо шукати, орендувати інші приміщення, і це також дуже великі витрати. Тобто театр категорично не має можливості заробляти на якийсь свій розвиток, театр в неймовірних боргах за всілякі комунальні послуги, і ми не можемо заробляти, ми намагаємося заробляти, але ми дуже багато витрачаємо на переїзд, перевезення декорацій, апаратури і так далі. І тобто це взагалі не про розвиток, це взагалі не про якесь там майбутнє, і це триває, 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 рішення ніякого немає. І, чесно кажучи, складність цієї розмови в тому, що я і не дуже розумію, а яке ми можемо, ну, якби рішення, да, конструктивне таке якесь універсальне запропонувати.
Ну, от давай зараз про це поговоримо, тому що минулого тижня UNIMA, це Всесвітня асоціація театрів ляльок, і насправді достатньо впливова в світі мистецтва і культури організація, Звернулася до Харківської обласної державної військової адміністрації з певним листом підтримки. По-перше, вони в листі підсвітили і наголосили «UNIMA-Україна» як асоціативний член в UNIMA Всесвітньої. От вони звернулися, підкреслили важливість і значення Харківського театру ляльок для театральної культури України як такої. І ось пропонують, що цікаво в цьому листі, тому що підтримка – це теж дуже важливо. Я думаю, що і ви відчуваєте, що коли якісь організації вас підтримують, це важливо з точки зору моральної, але вони ніби і пропонують певне рішення. Ось що написано в цьому листі. UNIMA-Україна звертається до вас, до Харківської військової обласної адміністрації, з проханням щодо можливого фінансування заробітної плати працівникам Харківського державного академічного театру ляльок імені Афанасьєва розглянути питання зміни підпорядкування театру від Харківської обласної ради до прямого підпорядкування Міністерству культури та стратегічних комунікацій, відділення фінансової і виділення фінансової субвенції для підтримки провідного колективу лялькарів країни. Я от пам'ятаю, що насправді серед тих, хто працює в державних театрах, часом виникають ці ідеї про перепідпорядкування.
Угу.
Говорилося, часто дискутувалася тема, а чи не піти від області, піти до міста, а ніби там і бюджет якийсь, ніби там є якесь розуміння. Я не впевнений, що місто аж так щасливо мріє собі забрати театри державні харківські, бо з певною мірою, на жаль, чиновники можуть розглядати це не як честь, а як тягар. І не знаю, як там в Харківській міській. А ось тут є взагалі ось така от історія прямого підпорядкування Міністерству культури, Мінкульту, яке поміняло назву на Міністерство культури і стратегічних комунікацій. Мовляв, ми через культуру комунікуємо з усім світом, а ваш театр це якраз робить регулярно і дуже успішно, виїжджаючи на фестивалі за кордон, там у Францію, в ту ж саму штаб-квартиру UNIMA в Шарлевіль-Мезьєр нещодавно.
Так, це дійсно достатньо такий, якби цікава пропозиція. Я, можливо, не повністю розумію, ну, якби тако, да, бюрократичний механізм, що пропонується.
Механізм?
Тобто наразі в Україні є театри, які мають статус національного, і вони мають... Там також, там не зовсім все так просто, там є частина цих національних, які фінансуються саме якби з да, з державного, да, бюджету.
У нас серед театралів це називається статус без грошей і статус з грошима в національному.
Ну, да, не будемо вдаватися в всі ті деталі, але дійсно наразі виглядає трошки несправедливо та ситуація, що в Харкові існує достатньо багато державних театрів, які всі фінансуються тільки обласною радою.
Да.
І у нас немає взагалі жодного, який б фінансувався, да, з місцевого бюджету. І у нас є один в Харкові, Схід Опера, Харківський театр опери та балету, який фінансується з державного бюджету. І, тобто, я, ну, не все розумію в цій пропозиції, тобто як це може бути суто, ну, який це буде механізм, але це певна спроба дійсно вивести це хоча б на якийсь рівень. Також UNIMA запропонувала таку акцію, яка також неймовірно, ну, підтримує і морально такий певний жест підтримки, що там дуже багато українських театрів, і до цього долучається там і ряд закордонних театрів. Вони зіграють одну виставу, яка ну, якби заробіток цієї вистави буде повністю переведений на Харківський театр ляльок, тобто такий певний жест і фінансової підтримки. Це ще раз демонструє те, наскільки ми між собою згуртовані, наскільки ми намагаємося шукати якісь рішення, але часто все впирається в те, що дійсно нам потрібні ще якісь певна така узгодженість з органами державними і так далі. І як зараз ця ситуація розрішиться, ну, не знаю. Принаймні те, що, да, от, якби, те, що ця підтримка є, те, що це дійсно заявляється на такому достатньо поважному рівні, це дуже приємно. Ну, якби це не можна не цінувати, те, що у колег є бажання нас підтримувати, і це не можна не цінувати такий момент того, що є визнання і в Україні, і в світовій спільноті є визнання того, що існує феномен Харківської школи лялькарів. Тобто ми говоримо про те, що мистецтво це не те, де є кращі, це не спорт, да? Ми не говоримо, що є там кращі чи щось таке, але ми говоримо про те, що є абсолютно унікальний, феноменальний Харківський театр ляльок. І коли ми говоримо про поняття школи, то ми говоримо, що це і театр як інституція, і те, що у нас є кафедра, яка багато десятиріч, та, працює, готує фахівців, акторів, режисерів театру ляльок. І це все ми вважаємо школою зі своїми неймовірно цікавими особливостями, яких нема в інших містах ані України, ані світу. І дійсно Харківський театр ляльок зараз представляє ще, ну, таку цікавість як амбасадор українського театру ляльок в світі, бо ми дуже багато їздимо. Це частково пов'язано з тим, що нам дуже складно працювати в Харкові. Да, і це така стратегія, що показати десь виставу в Німеччині, во Франції, це простіше, ну, інколи, да, простіше, ніж це організувати в Харкові. І тобто зараз Харківський театр ляльок також є таким видимим. Наприклад, от на такому всеукраїнському рівні ми претендуємо Достатньо скоро буде, да, фінал Всеукраїнського фестивалю «Премія Гра», і Харківський театр ляльок вже вкотре виходить в цей фінал. І от зараз ми в чергове якби претендуємо на перемогу.
Я хочу, щоб ви взяли цю. Я вже, по-перше, вже нарешті треба взяти ту статуетку, а по-друге, я дуже вболіваю за Монса Жирафа. І він саме претендує. І рахуйте, що це я тисну на журі міжнародне, яке буде дивитися. Рахуйте як завгодно, мені дуже хочеться, я дуже за вас вболіваю, щоб саме... Бо Монс гідний того, щоб дістати цю нагороду і визнання таке. Дуже мені хочеться цього.
Так, от будуть фінальні покази 24 листопада у Львові.
Вибач.
Ми граємо для львівської аудиторії, і там буде міжнародне журі. Будемо грати «Жираф Монс», потім буде якби церемонія нагородження 2 грудня. Подивимося, що вони скажуть, міжнародні журі, що вони вирішать. Тобто у нас дійсно достатньо багато таких перемог, якихось таких, ну, репутаційних, важливих, якими ми справді пишаємося. І тобто є таке визнання театру ляльок. Але є і оця реальність в Харкові, яка існує, і ця ситуація, яка особливо не зрушується, і дійсно от складно зрозуміти, що зміниться у нас на рівні Харкова.
Це ж ось в цьому і справа, що це якесь таке прокляття Харкова, що у нас постійно є з театрами такі стосунки. І причому я кажу про державні театри і можу це говорити, тому що я фактично збоку. І як люблю я це повторювати, як Сергій Вікторович назвав мене у вас, до речі, на сцені вашого театру добрим духом харківських театрів, то я люблю всі театри державні. І для мене все одно болить оце ставлення як до злої мачухи, до чужої, не своєї дитини. Тобто ось так ставляться до театрів харківські владці, і це фактично все життя було так. А я можу дивитися як з незалежного сектору театру на це збоку. Тобто мені то зрозуміло, що і держава там не державним театрам взагалі нічого ніколи не давала, але в даному випадку це ж усталені якісь речі. І дійсно про те, що ти кажеш, про феномен, який існує, про унікальність, яка існує. І жахливо це все, що не хочуть підтримати при всіх інших обставинах, які ми всі прекрасно розуміємо. Але ось так забирати фінансування, зрештою, можна працювати з якимось донорами, і вони можуть допомагати це робити, виходити на них, а ви їм допоможете також. Але немає оцього головного, немає сприйняття цього як свою унікальну, неймовірну штуку, яка у тебе є, який є твоїм плюсом. Те, що я завжди кажу, хтось колись, Андрію, ну мені хочеться так думати, а можливо воно так і було. Ну, давайте я так зроблю. Так і було.
У Львові, коли Андрію Садовому хтось шепнув про те, що театри – це дуже важливо для Львова, і що це туристичний магніт, і що це унікальний ландшафт культурний створює у Львові. І ми знаємо, що в театрах у Львові більш-менш все, навіть не більш, не менш, а більш все добре.
Ну, і воно, знаєш, все це воно так, і є такий момент, неймовірно прикро, що зараз ми знаходимося в ситуації дійсно якоїсь такої несправедливої, ну, конкуренції. Тут про конкуренцію, ну, важко говорити в тому плані, що, ну, Харків – це місто з такою безпековою ситуацією. Харків, якщо от я там сказала про навчальний заклад, що у нас є університет, в якому готуються фахівці, Харків – це місто, в якому відбувається навчання онлайн, да, якщо там в Києві, у Львові є можливість проводити офлайн. Тобто у нас настільки багато якихось факторів, які от нам, ну, не надають зараз перевагу, тобто ми зараз дуже сильно програємо через ту таку об'єктивну реальність. І, ну, якби тим паче ми потребуємо якоїсь, ну, такої особливої уваги, якоїсь додаткової, можливо, додаткових підходів, додаткової підтримки, а її не те, що немає, а ще і ще більше і більше створюється проблем. І якби не хочеться, щоб це звучало як якась така позиція, що от ми сидимо, давайте нам допомагайте, а чого нам ніхто не допомагає, ну, там, ну, немає цієї допомоги. Ясно, що все одно, ну, все одно тут не стільки про те, що ми так сильно хочемо, давайте нам гроші. Тут дуже важливо розуміти, що дійсно театр виступає певною такою інституцією, яка є можливістю збереження певного культурного надбання, певної традиції. І ми говоримо про, ну, ще раз повторю це слово, про певну унікальну традицію, яку важливо зберігати. Тобто, якщо Харківський театр ляльок чомусь там перестане працювати, він зникне, то це прекрасні талановиті люди, які підсилять там трупу будь-якого театру. Ну, тобто, це не буде проблемою цих людей. Це буде проблемою того, що ми втратимо дійсно певну можливість, ну, от зберігати цю традицію, передавати її. Да? Тобто, ну, це така інституційна якась тяглість, яка має бути завдяки державним установам. Ну, і тому ми продовжуємо тут працювати, тому ми продовжуємо всі оці зусилля докладати, щоб театр тримався, щоб театр продовжив існувати. І, на щастя, харківська публіка розділяє, і, на щастя, ми маємо таку підтримку, да, і від харківської публіки. І тому щиро запрошую і звертаюсь до глядачів, приходьте, ще раз про це подумайте, ще раз попишайтеся тим, який у нас є Харківський театр ляльок. Тому, начебто, у нас є якесь наше розуміння, що ми маємо продовжувати працювати. Ми за це тримаємося. У нас є достатньо багато якихось проєктів таких на майбутнє, там з частково якимось донорським фінансуванням, якісь, знову ж ті чергові там домовленості про поїздки, про гастролі в різних країнах Європи. Тобто ми та продовжуємо все це робити, але, ну, чим далі, тим дійсно більше якось, ну,
Ну, я хочу сказати, що дійсно треба ж розуміти і усвідомлювати, що ось ці страшні цифри, які ти називаєш, типу 3 тисячі гривень чи 5 тисяч гривень, на які потрібно якимось чином вижити, це призводить до того, що люди починають шукати собі дійсно якісь інші роботи, проєкти, а це впливає на можливості театру, відповідно. І виходить таке коло. Тобто людина для того, як може там умовний режисер прийти і сказати, ні, ти маєш бути, а актор каже, я не можу бути, в мене робота в цей час на репетиції або на виставі навіть. І ось таким чином, ось для чого це потрібно в такий час. Театр ляльок намагається заробляти максимальним можливим, але ми розуміємо всі, що грати в вистави на орендованих майданчиках, це по-перше. По-друге, причому, що ви розуміли, можна сказати, от погані орендарі. Орендарі теж орендодавці, вони теж мають за рахунок чогось жити, і насправді є розуміння, є підходи правильні з цими орендодавцями. Вони не погані, але вони не можуть безкоштовно просто пустити і грати, бо їм теж треба платити і комуналку, і все підряд. А по-друге, театр намагається це все робити, маючи ще й борги, неймовірні борги за комунальне, за оплату, тому що весь цей час будівля не застосовується як ігровий майданчик, не може бути застосована, і це також такий момент складний. От. Я хочу просто зачитати ті театри, які вже підтримали вас, бо мені здається, це важливо. З одного боку, буде правильно їх назвати, а з іншого боку, щоб і ми усвідомили, наскільки важливий для дійсно української культури театр ляльок, що ось весь цей перелік театрів, які зіграють одну виставу на користь потреб Харківського театру ляльок, щоб ми зрозуміли, наскільки це все важливо. Це Івано-Франківський обласний академічний театр ляльок імені Марійки Підгірянки, і Херсонський обласний академічний театр ляльок, Рівненський академічний обласний театр ляльок, Дніпровський міський академічний театр ляльок, Кіровоградський обласний академічний театр ляльок, приватний театр «Равлик» з Києва, приватний театр «Вартові казок», не знаю, з якого, теж київський театр, Волинський академічний обласний театр ляльок, Львівський академічний театр «Люди і ляльки», привіт Олексі Кравчуку зі Львова, Тернопільський академічний обласний театр актора і ляльки, Тернопільський академічний, так вже назвав, Вінницький обласний академічний театр ляльок, Хмельницький обласний академічний, Полтавський обласний академічний, Львівський обласний академічний, Запорізький театр «Свія».
Київ.
Ну, коротше кажучи, величезна кількість, фактично всі театри намагаються підтримати вас Я думаю, що це невичерпний перелік.
Так, велика вдячність колегам. Це дійсно, ну, якби це така велика моральна підтримка, да, і вона тим паче якби має такий фінансовий еквівалент. Це дуже цінно.
От, і попри все ви працюєте, і я сподіваюся, що ось і наша власна розмова, я вірю, що воно так от по краплинці буде кудись капати, капати, капати і розбивати головну цю стіну нерозуміння, що таке культура, нерозуміння, що таке театри, нерозуміння, що такі ці люди, нерозуміння цієї унікальності, унікального конкурентної переваги, яка у тебе є, і яку ти не хочеш ані використовувати, ані підкреслювати, ані якимось чином утримувати на плаву, що треба сьогодні. Сьогодні треба тільки утримувати. З тим, що з розвитком ви самі розберетеся своїми поїздками і калиновою сопілкою, про яку Оксана Стефанівна Забужко, у вас такий прекрасний цей піарник є <laughs> завдяки цій виставі.
Угу.
І так далі, і так далі. Все це буде розвиватися само. Зараз потрібно утримати це все на плаву, а не прикриватися якимись факторами, не прикриватися війною. Це не пробачить нащадки і не пробачить, в принципі, саме місто цього не пробачить.
Дякую. Я хочу проанонсувати, що у нас в листопаді буде прем'єра.
Давай.
У нас 17 листопада прем'єра, така вистава якби для дітей, але вона і для сімейного перегляду. Вона називається «Агов, у вас зі мною будуть клопоти» за шведським автором Ульфом Старком. Це дуже цікавий автор, який в Україні не ставився ніколи. Це такий класик шведської дитячої літератури. Запрошую всіх на прем'єру. Власне, на цих вихідних також у нас велика програма, там є 3 різні вистави. Запрошую. У нас розпочинається співпраця, наприклад, з новою локацією. Ми там шукаємо нові способи працювати з різними локаціями. У нас буде в листопаді кілька вистав в просторі АШО на Квітки Основ'яненка 12. Тобто у нас багато якихось таких новинок, багато чого відбувається. Щиро раджу <laughs> ходити в театр.
І слідкуйте, ми вам посилання дамо на всі соцмережі і сайт Харківського театру ляльок. Якщо ви досі не підписані, підпишіться і слідкуйте за всіма анонсами, які в них будуть. А оця прем'єра, це вже ми так дивимося на Різдво і різдвяні історії, чи вона
У нас була вистава, прем'єра в жовтні, яка має такий трошки такий новорічний вайб, да, про ельфа, да.
про ельфа? Да.
А оця, з такою трошки складною назвою «Агов, у вас зі мною будуть клопоти», вона, ні, там немає цього. Там така, вона така про дитинство, але вона така і ніжна, там дуже багато гумору, дуже багато якоїсь такої анархії і ніжності водночас.
Клас.
Отже, друзі, ходімте на прем'єру, давайте дивитися і любити надалі театр ляльок. Ми з вами будемо прощатися вже. І я із задоволенням хочу сказати, що мені завжди приємно з тобою говорити. Якась така спільність існує.
Дякую.
І мені здається, що ось ця спільність між нами, вона так чи інакше проб'є цю стіну нерозуміння, і ми здолаємо прокляття, яке якимось чином чомусь існує в Харкові щодо своїх же театрів. Ладно б чужих, ні, своїх же <laughs> таке існує. Добре, в будь-якому разі, бачите, люди, попри всі ці історії з фінансуванням і з різними складнощами, вони не падають духом, намагаються далі і далі все просувати мистецтво театру ляльок. Мені, як лялькарю за походженням, <laughs> мені надзвичайно це цікаво і приємно, я дуже люблю це все. Тому рухаємося, підтримуємо театр, ну і шукаємо виходи. Ось бачите, навіть UNIMA-Україна пропонує один вихід. Значить, вони десь є, ці рішення. Давайте просто намагатися їх знайти. Не відхрещуйтесь від цього, не відхрещуйтеся від пошуку, самого пошуку. Театр має бути. І театр ляльок, зокрема.
Угу.
Дякую, Оля.
Дякую, дякую.
А ми почуємося з вами вже в наступному тижні, в понеділок.
Працюємо далі.
В новому робочому тижні в «Накипіло» з Кирилом Лукашем. Всім па-па, гарних вам вихідних і слава Україні!
Героям слава.